Добрий день. Розпочинаємо роботу засідання постійної комісії з питань регламенту. На порядку денному 15 основних питань та 117 земельних. Розглядаємо основні питання. З членів постійної комісії присутні тільки двоє. Сергій Васильович виробнича необхідність, по іншим невідомим причинам. Так, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих воїнів та мирних жителів. Дякую. Перший доповідач Соломко Богдан Сергійович. Василь Володимирович, у вас є запитання до першого проекту рішення? Дякую.
Дякую.
Другий доповідач Рудніцька Лариса Петрівна, головний спеціаліст сектору з енергоменеджменту.
Добрий день. На розгляд пропоную декларацію енергетичної політики Кам'янець-Подільської міської територіальної громади. Декларація є на сайті, з нею можна ознайомитися. Да. Вона визначає основні наміри, напрямки діяльності і зобов'язання Кам'янець-Подільської міської територіальної громади щодо його енергетичної результативності та вивчає цілі функціонування системи енергетичного менеджменту відповідно до вимог національного стандарту. Так що, ну, якщо є якісь ще питання.
Є запитання?
Це розроблений документ.
Почекайте, дивіться, ви доповідаєте проект ПП.
Так, слухаю.
Ви кажете, воно є на сайті. Я на сайті бачив, ви ніби даєте рекомендації, почитайте собі на сайті. Так визначіть головні стратегічні цілі декларації, про що йдеться, які завдання стоять. Ви ж доповідаєте на комісії, яка буде приймати рішення. Просто, що ви візьміть і почитайте, так нашу комісію буде засідати.
Ну, я можу вам передати. Метою реалізації...
Ви зобов'язані як доповідач.
Добре.
По регламенту.
Метою реалізації енергетичної політики Кам'янець-Подільської міської територіальної громади є покращення рівня енергоефективності, скорочення обсягів споживання водних ресурсів, електричної та теплової енергії, збільшення використання відновлюваних джерел енергії, покращення екологічної ситуації, зменшення фінансового навантаження на оплату паливно-енергетичних ресурсів. Для досягнення цілей енергетичної політики проведення діяльності у територіальній громаді забезпечується такими напрямками: забезпечення функціонування, розвиток та вдосконалення системи енергетичного Менеджменту відповідно до вимог положення про систему енергетичного менеджменту в Кам'янець-Подільській міській територіальній громаді. Забезпечення необхідними для досягнення поставлених цілей системи енергетичного менеджменту організаційними, матеріально-технічними та фінансовими ресурсами. Вдосконалення та забезпечення дострокового розвитку системи енергетичного менеджменту. Забезпечення внесення інформації про експлуатаційні та енергетичні характеристики будівель Кам'янець-Подільської міської територіальної громади до національної бази експлуатаційних та енергетичних характеристик будівель відповідно до вимог законодавства. Проведення моніторингу, вимірювання та аналіз обсягів споживання енергетичних ресурсів, вжиття заходів щодо їх економічного і раціонального використання з метою щорічної оптимізації витрат на оплату комунальних послуг, здійснення планування відповідних фінансово-матеріальних та інших необхідних ресурсів з метою досягнення завдань системи муніципального енергетичного менеджменту. Вжиття заходів щодо підвищення рівня енергетичної ефективності будівель бюджетної сфери та комунальної власності Кам'янець-Подільської міської територіальної громади шляхом впровадження економічно обґрунтованих <clears throat> енергоефективних заходів. Врахування критеріїв енергоефективності під час проведення публічних закупівель товарів, послуг, пов'язані зі споживанням енергії, проектування та виконання ремонтних, регламентних а також інших видів робіт.
Лариса Петрівна, скажіть, будь ласка, яка головна стратегічна мета затвердження цієї декларації?
Так.
Що вона дасть громаді, якщо вона буде підтримана і впроваджена в життя?
Ну, цей документ, він визначає цілі, пріоритети, відображає зобов'язання громади щодо енергоефективності, розвитку відновлюваних джерел енергії, покращення енергетичної ефективності на всій території.
Лариса Петрівна, у мене до вас таке запитання.
Це
Дивіться, нещодавно ми, протягом минулого року і вже на початку цього року ми отримали кілька було допомоги від країн Європи щодо енергоефективних систем, зокрема сонячних панелей.
так.
А потім ми ці сонячні панелі не встановлювали в себе, а здійснювали кроки для того, щоб їх передати, до прикладу, іншим громадам. Це в межах цієї декларації здійснювалося, тобто це якось визначено цими кроками, що тут пропонується вами. Просто я так розумію, що коли приходить ця допомога, і ми обладнали там, до прикладу, лікарні, садочки, школи енергоефективними системами, то тоді ми дивимося, що у нас є залишок і ми можемо його передати.
Так.
Або ми зразу кажемо, що послухайте, у нас зроблені Кроки ми отримали, і ми в межах цієї декларації, в межах нашого бачення, ми хочемо там в межах якогось договору про співпрацю там з іншими громадами, ми частинку передаємо їм. Це визначено якось як стратегічна ціль, чи це просто відбувається за рішенням там профільного заступника? Чи...
Ну, дивіться, в нас вже є на оці, що ви, як ви кажете, виділені вже панелі, вже є готові проекти, що в нас має бути, і вже є прораховано, скільки панелей в нас вже вони підуть для установлення. І тому, відповідно, вже цих розрахунків ми вже знаємо, що в нас, які були залишки, тому от була проведена така якби операція.
Які об'єкти планується встановлювати?
Зараз першочергово, от що ми вже об'єкт в нас, це йде міська лікарня по Івану Франка, також Турбота, це ті, що вже в нас є готові проекти.
Добре, дякую.
Да, будь ласка.
Ну і ще додатково повідомляю, що управління освіти, заклади освіти постійно беруть участь в заходах по енергоефективності. Два проекти у нас це 14-й, 9-й ліцей. Залучено кошти на енергоефективність по програмі ЮНІСЕФ. І далі продовжуємо з цією програмою співпрацювати.
Все.
Дякую.
Все, дякую.
Голосуємо. Вже є в нас кворум. Дякую.
Все добре, дякую.
Наступний доповідач Мельник Сергій Васильович, він відсутній. Це внесення змін до рішення 51-ї сесії про затвердження програми підтримка педагогічних працівників закладів дошкільної та позашкільної освіти тренерів. Ми вносимо ще додатково доплату в розмірі 1300, а з 1 вересня 2600 для працівників інклюзивно-ресурсного центру. Одна графа.
Питань немає.
Прошу проголосувати. Дякую. Наступний доповідач Хім'як Дмитро В'ячеславович, директор комунального підприємства «Міський стадіон».
Доброго дня. Вашій увазі пропонується два взаємопов'язаних проекти рішення сесії. Перший – це про внесення змін до рішення 51-ї сесії міської ради від 6.03.25 року. Другий – це про внесення змін до рішення 49-ї сесії міської ради від 23.12.24 року. По суті, ми хочемо з рішення сесії про виділення на статутний капітал 3 мільйонів гривень забрати звідти 2 мільйони 170 тисяч і перекинути їх на програму фінансової підтримки. У зв'язку з тим, що в Хмельницькобленерго оплата за потужності, рахунок звучить як оплата послуг по нестандартному приєднанню електроустановок. А послуги, відповідно, ми можемо тільки з фінансової підтримки, а статутного капіталу там капітальні видатки.
Це технічне питання пов'язане з питанням.
Да.
Питань нема, голосуємо. Дякую.
Наступний доповідач Сирота Борис Володимирович, він у відрядженні. Там теж чисто технічне питання змінити в назві апарату, додати тема. Голосуємо. Дякую. Наступний доповідач Лазарєва Олена Павлівна.
Добрий день. На ваш розгляд пропонується проект рішення про розстрочення виконання рішення Господарського суду Хмельницької області від 18 березня 2025 року. За рішенням суду «Рокор», це йде саме про це підприємство ТзОВ «Рокор», зобов'язаний сплатити 3 мільйони 704 тисячі 776 гривень 70 копійок пайової участі. Звернулися «Рокор» до суду з проханням про розсрочку заборгованості. Вони саме звернулися, щоб їм розділити на три частини. На момент, коли готувалося рішення, це було до 25 травня перша сума, однак 20 травня, як вчора було встановлено відповідно до довідки, наданої нам фінуправлінням і клопотанням безпосередньо самого «Рокору», яке теж вчора надійшло, 1 мільйон ними вже сплачений. Тобто на сьогодні йде мова про розсрочку 2 мільйонів 704 тисяч 776 гривень. Вони просять їм встановити до 25 грудня 2025 року 1 мільйон і до 18 березня 2026 року мільйон 704 і там з копійками.
Є запитання? Наступний проект рішення.
Наступне технічне питання про уповноваження посадових осіб на виконавчих органів для здійснення представництва в суді. У нас в відділі претензійної позовної роботи новий працівник, і стоїть питання про включення його до реєстру, щоб він мав змогу здійснювати представництво в судах.
Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Наступний доповідач Похилко Олександр Леонідович.
Добрий день, шановні члени комісії, шановні головуюча, шановні присутні. Виноситься питання про надання дозволу комунальному підприємству «Міськтепловоденергія» на списання основних засобів. Про що йдеться мова?
Пропонується надати дозвіл комунальному підприємству «Міськтепловоденергія» на списання основних засобів. Знос нарахований повністю, а саме насосна село Мукша Китайгородська, вулиця Князів Корятовичів, 56, 86-го року побудови, площею 32 квадратних метри, і насосна так само на Корятовича 56, так само 86-го року, площею 25 квадратних метрів. Це свого часу, коли, скоріше всього, були плани по розширенню потужності тієї котельні на там, де Князів Корятовичів 56, там далі, де лікарні. Але вони так і не були реалізовані, і з 86-го року ті будівлі просто простояли, вони заглиблені були трохи в землю, тому що це планувалося як насосні. Ну, ми нарешті огородили всю котельню, всю землю підприємства, яка відноситься до підприємства. Ці насосні, вони були просто сміттєзборниками. Нічого там не використовувалося і нема що там використовувати на сьогоднішній день. Тому прохання, щоб їх розібрати, щоб вони хоча б при необхідності була можливість там для підприємства щось використати.
Зрозуміло. Є запитання?
У мене їх буде декілька запитань. Олександр Леонідович, скажіть, будь ласка, цією ж адресою десь там поруч влаштовані і засоби, які ми отримали по генераційній установці, так? Одна із...
Там не пишуть нічого. Там встановлені...
Пишеться, пишеться. Прямий ефір.
Добре, тоді, якщо можна...
Ні, я можу відповісти, просто прохання було, я і зачитував тоді, прохання було від наших партнерів західних, щоб ми не озвучували в пространстві питання, пов'язані з розміщенням.
Я тоді зараз в особистому порядку задам.
Там, нема питань.
Питань немає.
Голосуємо. Дякую. Наступний доповідач Гузик Майя Дмитрівна.
Дякую.
Доброго дня всім присутнім. Проект рішення номер 10 про внесення змін до рішення 41-ї сесії міської ради від 29 травня 2024 року, яким затверджено реєстр майна комунальної власності. В зв'язку з тим, що ми на минулій сесії вносили зміни до дитяча музична школа, ми об'єднали, там була окрема музична школа і господарські будівлі. І це ми об'єднали, зробили одним пунктом. Оксана, виключи, <laughs> бо хтось дзвонить. Ми зробили одним пунктом, але нам не повідомили, ми їх самі не могли відслідкувати, бо 4800 об'єктів в цьому, то виявляється, що ці споруди, які приєдналися, вони були окремими пунктами. Тому надійшов лист від гуманітарної політики, ми відповідно вилучаємо ті пункти, які вже приєднані попереднім рішенням.
Угу.
Ну і на двох об'єктах виготовлялися технічні паспорта, також вносимо зміни до там назви і присвоєна адреса, ну, доповнюється. Тому технічне питання, але нам його треба привести у відповідність.
Зрозуміло.
Чи є питання?
Дякую. Є питання?
Дякую. Маєте проголосувати?
Так. Василь Володимирович, ви... Дякую. Наступний доповідач Гута Оксана Анатоліївна.
Доброго дня. Виносимо на ваш розгляд проект рішення про внесення змін до рішення сесії від 24 квітня 2025 року про надання пільги зі сплати земельного податку на 2026 рік. В кінці квітня були звернення від прокуратури і поліції, було прийнято рішення про надання пільги на 26 рік по податку на землю. З того часу нам надійшло ще 6 звернень. Відповідно, пропонується те попереднє рішення доповнити наступними пунктами. За земельні ділянки, які знаходяться в користуванні органів місцевого самоврядування, органів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, за земельні ділянки Міністерства оборони України, за земельні ділянки, які знаходяться в користуванні судових органів, Пенсійного фонду України та які знаходяться в користуванні комунальних підприємств фізкультурно-спортивної спрямованості. По всіх цих пунктах пропонується встановити розмір пільги 100% на 2026 рік. Ці всі заявники – це ті заявники, які звертаються щороку ці служби. Ви їх підтримуєте, тому на ваш розгляд.
Спортивно-фізкультурні – це наш стадіон.
Наш стадіон.
І ще є якісь ділянки чи тільки стадіон?
Ні, тільки стадіон.
Тільки стадіон. Все, у вас є запитання? Дякую.
Ну, а наступне, відповідно, да, якщо не буде підтримано надання, то відміна.
Наступне скасування, так. Да. Якщо не підтримано. Відмова. Голосуємо. Василь Володимирович, можливо, є запитання? Все. Дякую. Дякую комісії за плідну роботу.
Юлія Вікторівна, я хочу зробити зауваження, ну, не знаю, чи це вам, чи, ну, з приводу організації.
Так, слухаю.
Ми постійно за півдня якось отримуємо повідомлення з приводу там комісії. Ну, сесія 5 числа вже 3 рази дата переносилася. Ну, повідомляють за, ну, якось же ж можна планувати. Що ми на цьому тижні планували засідання комісії? Було видано розпорядження правильне. Ну, ми якось, я вкотре говорю про те, що, ну, планування роботи сесії, підготовки до сесії, воно має бути якось в іншому. Є відповідні структури. Ну, що це за півдня інформувати з приводу того, що там будуть комісії, і взагалі чого планувати комісії прямо перед сесією. Так спланували, що 5 числа сесія, а у нас сьогодні тільки друга комісія.
А сьогодні вже, ну, це залишився понеділок, вівторок, середа. Питань для того, щоб там вивчити, зняти якісь питання, дуже мало часу. Я просто прошу, звертаюся до, користуючись нагодою, там, можливо, там, до секретаря міської ради з приводу того, щоб комісії планувалися завчасно, щоб був час для нормального, якісного ознайомлення із проектами рішень.
А коли в нас було повідомлення про роботу?
Повідомлення про роботу комісії ніби звучало вчора, якщо я не помиляюся, десь там по обіді.
Вчора тільки, так?
Ну, я просто звертаю вашу увагу для того, ми ж всі зацікавлені в тому, щоб ці обговорення було якісним і ми якісно підійшли до сесійних питань.
А коли було повідомлення про скликання сесії?
Ні, коли розпорядження, то і тоді графік комісії кидався. Коли розпорядження.